Хороший. Хороший, хороший все. Ну, Бобік, Бобік. Куть, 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 куть. Я ось де закуточок тут в лісі на північній. І ось тут цей поні батька є, а цих не бачу. Нема. Була ще. Ой, ще он хромий якийсь песик ходить, то його, мабуть. О, пішов води попити. А це ось тут. А тих, я вже другий раз от був, він один ходить, а де його? Був біленький син, ну то і півень такий маленький бігає. О. Ось він, красень який. Таке о. Тут і козлятки, і олені. Гарний, гарний. І ось. І цей. Олені такі. І маленькі, і великі. То без рогів, мабуть. О. І ось він там хтось під. Вже корови такі.
Готовий проткнути тебе і твою душу.
Наконец-то бере!
Та віддай йому цей кусок.
Та блін.
Ось тут і кури, тут і індики, і качки, все, все тут є. І голуби. Вон вони тут.
Ось голуби тут такі. Індики, ото качки. Такі. Ось і песик ще такий бігає. О. Красива така. Півень такий, і курочка.
Вон там и вот тут.
Такі. Красень, півень. Та й. Я його колись знімав уже. Охороняємо. <laughs> Лежить. Гарний, гарний, гарний. Гай. Ось вони ходять. Песик прибігав це в гості до них. Тут вони живуть. Вони тут. Троє, четвертий десь теж тут. Гарно.